Клавіатура, як бачимо, повнорозмірна, в тому сенсі, що тут є окремий цифровий блок. При цьому модель зберігає і відносну компактність. Виробник просто дещо посунув цифровий блок до основного, щоб зекономити нам місце на робочому столі. Якщо точно, то на двадцять відсотків ця клавіатура менша за класичні повнорозмірні. Корпус повністю пластиковий, але як матеріал, так і збірка досить якісні, принаймні таке моє враження. Знизу традиційні гумові ніжки, щоб клавіатура не ковзала. Є висувні ніжки для розміщення клавіатури під кутом. Вони двопозиційні, тобто кут нахилу можна регулювати як вам зручно. І на кожній ніжці також є гумова вставка. Зверніть увагу, що кабель кріпиться по центру і можна його ось так от прямо прокласти, але є можливість прокласти і направо або наліво, в залежності від того, де саме стоїть системний блок вашого комп'ютера. І це такий жирний плюс в плані зручності.